Одна з небагатьох речей, які я вивезла із окупованого Луганська, була робоча касета. І це, мабуть, яскравий маркер того, наскільки я жила телеканалом, на якому працювала. Я взяла касету ненавмисно, вона лежала у моїй сумочці постійно, чергова касета така, так би мовити. І з нею ми поїхали у велику подорож. Я не знаю, що на ній, можу лише припускати, що щось довоєнне. За 10 років я вже забула, що знімала в останні дні свого перебування вдома. А всі спроби знайти техніку, щоб переглянути, що на цій касеті, зводилися на нівець. Тож інтрига зберігається.
А это мой кореш. Мы вместе освобождаем народ от всякой нечисти. Если кому не повезет, звоните нам.
Считалось, что с паром от борща отлетает душа умершего человека. Поэтому он является традиционным блюдом на поминках.
Мужской макияж для фотосессии – это необходимая процедура. Пренебрегать им для съемки бизнес-портрета опрометчиво.
А от розмір не має значення. Ось ця крихітка має бензиновий двигун.
Была найдена мумия. Мумия была вся в золотых бляшках. Но
Останні дні в Луганську, я не можу сказати, що вони були сумними. Ми з чоловіком купили дом незадовго до того, як почалася війна. Тому я поралася постійно по господарству, прибирала двір, планувала, який ремонт ми зробимо. І тому, попри все те, що відбувалося у місті, я все-таки відчувала якийсь такий домашній затишок. І це мене досить так непогано відволікало від тієї напруги, яка вже була у місті.
Вони майданять, Донбас працює. Це символічний заклик припинити майдан у столиці.
Луганськ – це Україна, тому що там живуть українці, тому що там є люди, які співають українські пісні. Російська культура, яка зараз там є, вона штучно туди завезена. Так само штучно російську культуру можна завести до інших країн, але ж не треба говорити, що ці країни перетворюються на Росію. Я думала, що я повернусь. Я поривалася поїхати в Луганськ, подивитися, що відбувається вдома. Чоловік наполягав, Щоб я цього не робила, і я, звісно, послухалась його і не поїхала. Сподівання на повернення зберігалося у мене, мабуть, до 2016 року. Далі почався сум за втраченим домом. І вже десь у 2020 році я відчула, що досить сумувати, життя прекрасне, я багато чого прекрасного в своєму житті просто не помічаю і багато приємних моментів не можу по-справжньому пережити. А переживати, радіти є за що.